На сході України виконують завдання військові геодезисти і топографи. Зокрема, спеціалісти Міністерства оборони оновлюють застарілі дані певної місцевості та розробляють нові схеми маршрутів для військової техніки за допомогою приладів джі пі ес.
На пункті державної геодезичної мережі він приймає сигнали супутників і записує в базу даних, в свою пам'ять. Приїхавши на, на базу, ми скачуємо інформацію в комп'ютері і зможемо визначити координати точки, якої ми визначаємо, на якій стоїть такий же аналогічний прилад.
Військові фахівці також відновлюють так звану геодезичну мережу східних областей. Це своєрідна система штучно створених орієнтирів, які допомагають топографам вносити зміни до військових мап. Більшість об'єктів, які колись входили до цієї системи, були зруйновані та розкрадені місцевими мародерами.
Над кожною точкою геодезичної мережі повинна бути стояти залізна піраміда. Із недбалості місцевих органів влади всі піраміди спилені, і можемо побачити, що сталося з цих пірамід. Піраміда собою представляє трьохгранний трикутник висотою десь п'ятнадцять метрів, за допомогою якої геодезисти орієнтуються на місцевості. От сьогодні ми шукали пункт геодезичної мережі, і з чотирьох ми знайшли тільки один.
Такі роботи на Донеччині не проводилися майже двадцять років, тому працювати українським воїнам тут доведеться ще не один місяць.
Небайдужі одесити продовжують допомагати воїнам, пораненим в АТО. Нещодавно вони передали госпіталю Південного регіону медичне обладнання та новий санітарний автомобіль. Головний хірург клінічного центру Михайло Каштальян не приховує радості.
Индивидуальный монитор, индивидуальный, который все параметры показывает моментально на одного больного. Вот пульс, давление, насыщение крови кислородом, электрокардиограмма сразу идет. Это очень и очень нужная вещь, особенно вот в таких экстремальных условиях.
Придбані благодійниками вакуумні насоси, кардіомонітори, анестезіологічна і хірургічна апаратура надзвичайно необхідні для роботи польового госпіталю. Коштує таке обладнання понад чотириста тисяч гривень. Волонтери кажуть, готові допомагати більше, аби швидше закінчилась війна.
Мы ориентируемся на такие более не менее дорогие вещи, которые крайне необходимы, которые просто один человек купить не может. Для этого создана группа, которая аккумулирует средства, и совместными усилиями мы это покупаем. Все. В первую очередь мы хотим показать, что одесситы не байдужи, Вот, что нам не безразлично. Вот, никто в нашей группе никакого отношения к, к медицине или к военному делу не имеет. Все мы исключительно предприниматели.
Люди підтримують від чистого серця і зовсім не для піару. Невідомий спонсор передав військовим лікарям карету швидкої допомоги підвищеної прохідності. Автомобіль розрахований на перевезення п'яти поранених, оснащений носилками та необхідним медичним обладнанням.
Многие люди, очень многие люди участвуют в этом. И сегодня звонили, чем я могу помочь. Я же говорил, вот, есть не зря такое выражение у нас было. С миру по нитке, нищему рубаху.
За період проведення антитерористичної операції у військових шпиталях Одещини пройшли лікування близько двохсот вояків. Зараз там відновлюють здоров'я ще сто поранених бійців.
Мы занимаемся их быстрейшим восстановлением, потому что большинство из них горит желанием, имея большой опыт, стать в строй и делиться с этим опытом и навести порядок на нашей украинской территории.
Тепер завдяки новому устаткуванню одужання та реабілітація хворих проходитиме ще швидше, а лікарі зможуть надавати допомогу будь-якої складності.
У цехах Львівського бронетанкового заводу кипить робота. Після тривалої перерви підприємство знову почало співпрацювати з Міністерством оборони України. Раніше завод отримував переважно закордонні замовлення, адже його виробничі потужності налаштовані на ремонт та модернізацію танків Т сімдесят два, які не стоять на озброєнні вітчизняних збройних сил. Та ситуація на сході України внесла корективи в роботу підприємства. Тепер тут працюють на користь українських військових, тож престижні закордонні угоди чекатимуть свого часу.
Десь порядка п'яти, п'яти років ми не мали взагалі від Міністерства оборони ніяких замовлень. Ми активно почали роботу з початку липня, яка ведеться в деяких ділянках два, дві зміни, на деяких ділянках три зміни навіть є. Технологічний процес капітального ремонту, він є трохи розтягнутий в часі, десь займає близько тридцяти днів. Через це ми так би ще повноцінно не віддали ще жодної одиниці, але плануємо то зробити до кінця тижня як мінімум двох одиниць.
Цехи освітлюють спалахи від електрозварювального апарата, чути гуркіт металу. Сьогодні тут ремонтують інженерні машини, які стоять на шасі Т сімдесят два. Аби справну техніку найближчим часом отримали армійці, робітники намагаються якнайшвидше виконати замовлення.
Робимо ремонт евакуаційні машини, так звані БРЕМ один У. Це машина, броньована машина спеціально, яка дозволяє ремонтувати, по-перше, евакуювати підбиті машини з поля бою, не наражаючи екіпаж, тобто від стрілецької зброї, від осколків, тому що він зроблений на базі танка і має практично таке саме, ну, бронювання, тобто екіпаж захищений.
А тут ремонтують двигуни до танків і самохідних артилерійських установок. Окрім того, на заводі налагодили і повний цикл виготовлення запасних частин до бронетехніки, щоб не залежати від закордонних постачальників.
От на даний момент тут ми ремонтують двигуни, які проходять капітальний ремонт, потім ми отримуємо їх в частину і передаємо в зону антитерористичної діяльності, де наші ремонтно-евакуаційні групи вже ремонтують, встановлюють їх на техніку, яка пошкоджена і яка не працює.
Самі ж працівники виїжджають на схід країни. Там вони допомагають відновлювати бойові машини. На заводі вже пройшло шість ротацій, нині готується чергова. Майстри, що працювали на АТО, запевняють, роботи вистачає.
Це поняття відносне. Мабуть, хлопцям важче, ніж нам. Ми то розуміємо, що ми вернемося назад, а в них ситуація, мабуть, складніша. Їм тягше, тому що не певні, що стріляють. Ну, війна є війна.
Боротьба з тероризмом на сході країни змусила підприємство опанувати і нові напрями виробництва. Завод запропонував оборонному відомству свої послуги з ремонту Б Т Р вісімдесят. Взялись лагодити чотири одиниці техніки. Пілотний проект вдався. Два відремонтованих Б Т Р вже готові до відправлення у війська. Зварювальники підприємства також працюють у три зміни. Виконують велике замовлення із випуску захисних екранів. Завод швидко опанував цю технологію. І захисні решітки для бронемашин регулярно надходять на схід. А ще розпочато виготовлення бронеавтомобілів. Нині складають дозор, спроектований харківськими зброярами.
Машина буде оснащена сучасним двигуном фірми Deutz, автоматичною коробкою передач, сучасним озброєнням, кулеметом, кулеметом або автоматичною гарматою.
Це лише каркас першої пілотної машини, але вже через місяць дозор вийде з цехів підприємства. До речі, цією розробкою зацікавилися іноземні замовники. Тож робітникам державного підприємства нудьгувати не доведеться.
Близько п'ятдесяти поранених військовослужбовців перебувають зараз на лікуванні у Чернівецькому військовому шпиталі. Як розповідають лікарі, потрапляють вони сюди із різними степенями важкості, тому роботи їм вистачає.
Здебільшого то мінно-вибухові поранення та кульові поранення. Також є, є деяка кількість обпечених.
Солдат контрактної служби В Д В чернівчанин Олександр отримав своє поранення внаслідок вибуху та отримав перелом п'яти. Про те, що із ним трапилось, перший час родичам не розповідав.
Внаслідок того, що два Б Т Р наші їхали в розвідку і попали на міни.
Як відреагували ваші родичі?
О. Ну, я перше прилетів до Харкова, я не дзвонив сутку.
Позвонив, сказав, нічого, вибіг, вибіг з Б Т Р, просто зламав ногу. Все. Ну, вони переживали, на другий день, звичайно, вже розказав.
Щоб надати відповідну допомогу воякам, лікарі вдаються до всіх доступних ресурсів, як матеріальних, так і людських.
Медична спільнота Чернівців, Чернівецької області дуже нам допомагає іменно в цьому в лікуванні постраждалих в АТО.
Після лікування пройде експертна оцінка поранень військових, після чого їм буде виплачене відшкодування, адже ці вояки віддали частину свого здоров'я за цілісність нашої батьківщини.